Початок виїзду не знімав. 200 кілометрів від Києва. Став, заварив кави. Коротше, вчора 29 градусів. Сьогодні вночі пішов дощ, а зранку тупо дубак у футболці, холодно. Ой. Короче, валю 21-22 градуса, коли ще сонце світить нормально, коли не світить, то труба, холодіща. Став, заварив собі капучино. Трошки перекладаю речі, зараз прогріюсь, накину ще одну куртку. Поміняти, але ні хрена, вітер дує, вітер холодний. Швидкість 110 максимум. Короче, тулю. Здорово. Такий у мене кемпінг. Тут всі тусуються, тут тусуюсь я. Скільки коштувати, не знаю. Короче, Угорщина. Заїхав я в Угорщину, пройшов кордон. Їду, думаю, куди я їду? Що мені робити? 5 годин вечора, я тільки кордон пройшов. Ну нічого, знайшов кемпінг. Завдяки Google перекладачу ми з пані переговорили, вона мене все зрозуміла і поселила. От тепер і тусуюсь. Так, намет зібрав. О, така зайоба спаковуватися кожного ранку. Речей дохеріще. Всього дохеріще. Хавки один кофр забитий. Короче, піду платить. Сусіди всі діди, баби бухають, но не буянять. Така територія, якийсь ставочок, рибу ловлять, там басейни, щось вони в них ходять, купаються, на велосипедиках тут їздять на цих 2 гектарах. Місцеві сільська. О 5 ранку вже трактори ганяють. Всі їздять, хрякають, з дітьми йдуть щось сюди купатися.
Що тут прикол в цьому кемпінгу, що вони сюди приїжджають, сидять, я не розумію. Ну, так, сидять. Вода, блін, якась жовта. Я піду платити за кемпінг, дізнаюсь, скільки коштувала мені одна ніченька. Там ще один басейн. Ну, отак. Шере, шере, шере. Дуже цікаво, але ніхуя не понятно, що вони говорять. Ну, коротше, їхніми якимись 5900 на наші через транзакцію 728 гривень. Ну, за те, щоб поставити палатку. Як українець, який звик зробити безкоштовно, але можна було і безкоштовно. До речі, у них краще, ніж у нас, у них все покошено. Ну, от, але за можливість помитися, туалету і так далі платити потрібно. Ну, не такі великі гроші, звичайно. Навіть як для України. Зупинився поснідати, кави випити. З автомагістралі у них з'їхати, звісно, проблемніше. Потрібно до якихось населених пунктів, у нас так. Ну, у них автомагістраль. Зайці бігають, ну. Винищувачі літають. Цікаво. Що вони там тренуються? Зайчик. Коротше, про заправки. В Угорщині можна проїхати, напевно, кілометрів 70 і не зустріти ні одної заправки. Ну, 40-50 це точно. Я проїжджав по автомагістралі. Заправок не так, як у нас говна натикана. І фішка в чому? Спочатку заправляєшся, а потім платиш. Заправляєшся самостійно. Ніхто тебе не заправляє. Бензин 77 гривень за літр. Коротше, доїхав я в Хорватію. Буду догазовувати до моря. Доїду ночью, не ночью, а там як буде. Не буду ніде зупинятися. Ну, блядь, і ціни у них на воду 2 з хуєм євро. Полторашка на заправці.
I just wanna make up my mind. Spending all my life for you. Anytime you need me, Every time I run to you. Oh, nothing's gonna be any better. I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world. I'll say you're the best in it. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world.
Що сказати?
I'll say you're
Вода кришталева чиста, вода теплюща. Плаває до хера риб, які тебе їдять, якщо ти не рухаєшся. Всім рекомендую це море. Але проживання в хостелі 50 євро саме дешеве. Палатки безкоштовні.
Give you free hugs every day. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world. I'll say you're the best in it. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world. I'll say you're the best moment.
아니, 강아지요, 강아지. 2살이요.
Вода прозора. Не знаю, на скільки метрів. Байк. І от такими серпантинами показує 300 кілометрів. Але норм. Можна піляти.
Короче, Андрюха, я їхав, це вже Хорватія. Другий раз бачу, оці вітряки стоять. От. Але да, я з тобою тепер абсолютно згоден. Чую, що такий шум від них. Все прислухаюся, ну шум неймовірний. А ще під отим великим, бачиш, там під ним гора мертвих пташок. А під отим великим гора мертвих безробітних екологів. А під тим ще безробітні, які сидять і плачуть. Так, заправився. Євро 53. Наїм грець. Ну, така заправочка. От таке все. Газуємо далі. 40 градусів. Себе зніму за весь час. Короче, 4 дні. 5000 кілометрів. Це я назвіздів. 2000 кілометрів. А жара доходила сьогодні до 41 градусу. На задньому фоні якийсь скелястий каньйон. Тут одні скелі і кущі. І жарко. І щось якісь цикади шурують.
Короче, я вже так заїбався, що ну його нахуй. Я вже старий, плюс дуже жарко. Ти в цьому всьому одітий, валиш під сонцем. І воно просто втомлює. Блін, Андрюха, там на задньому фоні ці вітряки. Це настоящий геноцид гор, я согласен. Я не знаю, як кому. Мені страшно. Боровник. Так, молодець. Вон пляж. І людей там нема. Але як туди з'їхати? Пішки спускаються. Короче, вот такий мурашник. Народу, конечно, жопа. Вода чиста, краєвид хороший. Я з сумкою тут торбою шурую. Хай всі думають, що я якийсь європейець, якщо що, я кажу Entschuldigung. Так, я стою. Тут мені сказали не поставити, а там мені поставити, слава Богу, що не за територію. Короче, там, походу, ще одне місце продадуть. І чує моя душа, що і тут продадуть. 32 євро. Короче, ну, типу, що так? Що стоїть 100 євро на добу? Нормально так. Бізнес. Ну і там. Зранку людей нема. Вода чиста. Абсолютно. Штиль. Вид на гору. Вода. Душ.
Печенька я заліз. Кем? О, фрукти продають.
It's a movement, so lead it, cultivate it and feed it. Cultivate, cultivate, feed it, feed it. It's a movement, so lead it, cultivate it and feed it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. You can push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it last. It's our moment. We can do it. They can't stop us. It's our moment. It's our moment. Can do it. If we push right through it, they can't stop us. They can't stop us. It's our moment. And you gotta make it last.
Ще один кемпінг у мене в... Де це я? А, знову в Угорщині. Віньєтку вже ще купляти не треба. Все добре, гроші зекономлено. Повертаюсь назад. Короче, огромний прекрасний кемпінг. Ціною 700 гривень. Зараз піду на озеро, тільки треба відкрити карту, глянути, де воно. Відео, відео. 70 кілометрів до кордону залишилось. До Ukraine їдемо назад на війноньку. Машин все менше і менше. Людей все менше і менше. На парковці вже нікого нема. Ну, такий непопулярний маршрут. Так, подивимося, як я перетну кордон. Такі відпочинкові зони. Як я перетну кордон. Цікаво, вода є, є. Так, Пісоїр. Заради справедливості. Наші Карпати не гірше.